До вашої уваги ось такий бюджетний ігровий ноутбучок Dell, діагональ п'ятнадцять і шість. По, по стану просто ідеальний, жодних дефектів по корпусу, по матриці, жодних дефектів немає. Так же само задня кришка вмикається дуже швидко, має підсвіточку клавіатури, на жаль, лише білу, але що ж ви хотіли, це бюджеточка. Чому бюджеточка? Тому що він має всього лиш навсього дискретну відеокарту на два гіга. Запустився буквально за лічені секунди. Давайте пройдемося по його е, характеристикам. Так, продуктивність на весь екран. Так, на борту в нас ай п'ять восьмого вісім чотириста H, базова частота два і п'ять, є Turbo Boost, то швидкість час чотири сімнадцять, оперативки в нас вісім гіг, ді ді ар чотири, базова частота три двісті, ес ес ді-шник ен ві ем і, благодаря цьому він запускається, працює просто максимально дуже швидко. Дискретна відеокарточка NVIDIA M X сто тридцять. Цієї відеокарточки вам буде достатньо вполне для того, щоб пограти в якісь простенькі ігрушки по типу кесочки в другої, в сто еф пі ес, джі ті ей п'ять, там танки, спокійно можна просто літати на високих і так далі. Зараз підключимося до Wifi та проведемо тести на чотири ка відео в YouTube. Так, я не буду ставити на паузу, бистренько це все зробимо. Інтернет у нас тут дуже слабенький, але я думаю, нам буде вполне достатньо, щоб запустити чотири ка відео, показати, на що здатен ноутбук, що для нього чотири ка відео це всього лиш якийсь пустяк. Е, так, е, доступ до інтернету маємо, запускаємо ютубчик. Я сподіваюся, вам дуже добре все видно. Так, чотири, чотири ка. Єсть. Що по екрану, що по звуку, в нього все буде прекрасно зараз, тобто в нього жодних дефектів. Ноутбук дуже, насправді, дуже гучний. Дуже-дуже гучний, тобто він прикручений дуже сильно зараз. Прошу пробачення за рекламу, не можу на це вплинути. Тобто ось так все це буде виглядати. Тобто для нього спокійно все це відбувається. Тобто навіть зараз дуже-дуже-дуже-дуже гучно. Я б трошечки прикрутив, мабуть. Бо, мабуть, мене навіть, навіть не чути. О, ось так.
Думаю, цього вполне достатньо. Також хотів би додати те, що тут вшитий BIOS є в саму материнку, материнку ноутбука. Тобто, якщо ви поставите якусь десятку, якусь одинадцятку, можете не хвилюватися за його активацію, за ліцензію, тому що ноутбук є з Європи і в нього вшита ліцензія в материнку. Ось така в нас є бюджеточка.